З дванадцятого по тринадцяте серпня в Ніжині відбувся вже третій традиційний Спасівський ярмарок меду. Головними особами були пасічники з Ніжина і району та їх колеги-пасічники з інших міст та сіл області.
Розуміючи всю важливість цієї доброї справи, Ніжинська міська рада прийняла рішення про проведення безкоштовних щорічних ярмарків меду для того, щоб популяризувати цей гарний продукт, дати можливість всім бджолярам безкоштовно прийняти участь у цьому гарному дійстві, мати можливість реалізувати свій мед і показати інші свої е, таланти. Бажаю всім учасникам ярмарку, незважаючи на погоду, все ж таки гарно продати свій смачний продукт, отримати добре враження, гостям скуштувати добрий мед. Ну і, користуючись нагодою, хочу вручити подяки нашим бджолярам.
Цей рік трошки для нас весною був дуже такий несприятливий. Некоторі страдали і думали, що вже меду не буде. А бджолки і Бог нас не обідив. Так що бажаю всім успіху, хорошої зимовлі бджіл і свята. Як ви бачите, наша влада нас підтримує. Благодаря меру у нас вже третій сезон іде день з меду. Раніше цього не було. Так що дякуємо всім разом, успіху. І знайте, що бджолярі везде бджолярі, без них везде. Так що бажайте, привлекайте молодіж, ця справа гідна.
На відкриття ярмарку були запрошені і гості, редактори друкованих видань Чернігівщини. Прес-тур для Асоціації регіональних засобів масової інформації області було організовано щодо підтримки рейтингу Ніжина в фіналі конкурсу «Сім чудес України». На ярмарку вже традиційно можна було придбати різні меди напряму від виробника, прямо з пасіки, а також різноманітну продукцію з меду. Проведення ярмарку було безкоштовним для учасників. Ціни на товари, як нам пояснили, були розраховані на звичайного ніжинця. На жаль, складні погодні умови не дозволили реалізувати весь потенціал ярмарочного дійства. Але і учасники, і відвідувачі залишились з гарним настроєм.